Вітаю, панове! З вами Роман, bizemigrant, а точніше Біземігрантус, бо знаходжуся в Литві, і тут все закінчується на С. От, да, це знову я. Ну, потерпіть ще декілька днів, бо скоро я вже звідси поїду. І про Литву вже більше нічого не буду розповідати. Ну, але крім того, я ж стараюся розказати кожного разу якусь корисну інформацію, тому слухайте. Значить, сьогодні був на Балтійському морі і в автобусі, вже коли повертався назад, познайомився з чоловіком, який розказав мені дуже корисну інформацію. Значить, працює він в Фінляндії зварювальником на суднобудівельному заводі і каже, що з ним тут працює дуже багато українців. Працюють вони на естонську фірму, естонська фірма оформляє їх до себе на роботу. Вони отримують вид на проживання в Естонії, і з цим видом проживання в Естонії естонська фірма відправляє їх у відрядження на той завод на 90 днів в півроку. От, але дуже така цікава система, він там каже, що якщо ти приїхав, там вони їм записують ці дні. Тобто, якщо ти побув там 20 днів і виїхав, то потім ти можеш приїхати добути тих ще 10 днів. Крім того, каже, що якщо ти зробив в'їзд-виїзд, наприклад, там виїхав через 28 днів, а потім знову через тиждень приїхав, то знову можеш працювати 90 днів. Тобто каже, що вони там дивуються, каже, я взагалі не знаю, <laughs> як вони там сім'ї на це їхні дивляться, але вони працюють по півроку, сидять без виїзду. Ну, зробили в'їзд-виїзд і знову працюють. Отак от. Отак от. Нашого брата, де не посій, там вродиться. Знайдуть будь-які шляхи, щоб поїхати і заробити. Ну, пропонував мені, каже, давай, давай ти теж роби собі, влаштовуйся на естонську фірму. Кажу, ні-ні-ні, я от зварював, я не зварювальник, тобто я вмію варити, але там звичайними електродами або на інверторі, от, але так на суднобудівельний <laughs> я не потягнув, бо там він каже, да, дійсно, там потрібно добре вміти, бути хорошим спеціалістом по зварюванню. Покаже, от буквально недавній випадок. Приїхали, два автобуси приїхало, два мікроавтобуси приїхало, і один поїхав назад, завернули, бо, каже, там свої вимоги, висока якість потрібна, там якось йолочкою ложити цей шов.
Ну, якщо зварювальники дивляться, то вони будуть точно знати, але каже, що дуже-дуже відрізняється якість і вимоги, ті, які вміють наші українці, і ті, які вимагають на суднобудівельному заводі. Крім того, каже, що якщо на судноремонтному заводі, то там ще так, там вирізав одну дірку і заварив, то на суднобудівельному заводі там складніше, там і креслення дають, і підганяти потрібно, і все чітко виставити, і на рентген беруть ці шви. Якщо там десь буде якась, як він сказав, повітряна яма, чи щось там буде, то вони бракуються і потрібно вирізати і переробляти по-новому. Отак от. А я тут знаходжуся в такому дуже класному скульптурному парку. Називається Скульптуру Паркус. Ну, на С. Це як на С. І тут дійсно тут просто, просто мега багато скульптур. Я не знаю, скільки тут гектарів, декілька гектарів цього парку. Я минулого разу заходив з іншої сторони, просто не переставав дивуватися. А цього разу зайшов вже зі сходу. Ну, просто в шоці. Я просто в шоці, скільки тут скульптур. Де взагалі тут я так і у Вільнюсі, і тут в Клайпеді, і в Ніді теж. Куди не підеш, скрізь стоїть якась інсталяція, скульптурка, камінчик, щось вирізане, щось поставлене, лавочки, або з каменю з деревом, або там біля лавочок щось стоїть, якась овечка з каменю. Ну, в общем, маса, маса, маса цікавих всяких таких от цікавих цікавостей. От. Ну, так от все по дорозі додому, от купив собі тут пару продуктів. Поділився з вами тим, що почув, поки не забув. От. Отже, підсумую, що знайти роботу в Європі і працювати, заробляти можна. Шляхи для цього є. Головне не лінуватися, не сидіти на місці і не нити, що немає роботи і все так погано. Отака от тут дівчинка лежить, покажу вам. Все, чус, не забудьте підписатися, бо як згадаю ще щось, чи буде ще якась корисна інформація, то обов'язково вам розкажу, як виїхати в Європу, як заробити грошей і тому подібне. Пока-пока!